І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні я вам розкажу, вже це третя частина, книги, які я б не рекомендувала. Не просто вони мені не сподобались, а з певних є причини, саме певний жанр і так далі. Першу, яку я просто я не злюбила, просто вона мені не подобається. Просто от усі мені остальні зайшли, більш-менш пояснюю, потім поясню чому. Але оця просто фотографуйте і ніколи не купуйте. От мені це не подобається. Є інші тайтли, але я не знаю чому ось. Я не можу сказати про інші книги, яких у мене нема. У мене там нема фарфорової лялечки і так далі. Тобто у мене не вся манга. Ось. Бо тоді б я б залишилась без почки і брат з сестрою. Бо просто книг на усі гроші світу не можна купити, бо їх на ось. Тому оцю я не рекомендую. Тут доволі сексистська є книга. Головний персонаж мене нічим не зачепив. Є просто якимось, я не знаю, я б його не зробила навіть другостепенним персонажем, навіть не зробила б другом головного персонажа. Він просто ні о чому. Його не розкрили ніяк. Єдине, що я про нього знаю, нам в другій книгі розкрили, що він колись був хуліганом. У нього є дуже гарна сестра і просто така молодша сестра, він живе бідно, у його батьків є борги, ось. І це вся інформація, а ще він відмінник. Вся інформація про нього. Буквально. Його не розкрили, а нерозкриті персонажі — це якийсь жесть, нафіга їх робить взагалі тоді? Може ж якогось персонажа розкрити. Тут розповідається про те, що 5 по канону, як більшість робить, туповатих близняток. Бо яка ще може бути жінка? Може бути або жінку, якої просто цей же її батько хотів хлопчика, тому вона стала мужньою, стала похожа на хлопчика, бо хто єдине може бути мужній? Хлопчик. Ось. А остальні дівчата тупенькі і люблять всякі різні, там косметику, телефончики, інстаграмчики. Але просто взяла і зробили тупуватими дівчат, які є гарними.
Їх могли розкрити, можна було їх зробити розумними, але просто забили на це великий. Ось. Потім там сексуалізують тіло жінок. Ось, воно мені подобається. Ось, наприклад, в монологі фармацевта. Там гарні жінки, вони є розумними, вони розкриті персонажі. Ти знаєш про них історію, вони є цікавими. Ось. І показують усю красу, але тут усе зробили так, щоб її ніхто не злюбив. Я навіть не знаю, як її вибрали для перекладання. Ось. Потім мені здалося, мені не зайшла ця книга. Ось. Просто мені не зайшов жанр, комусь може сподобатися, мені не сподобалось. Ось, потім книга «Магії з нуля», це пригодниче, але вона не війшла в моє сердечко. От просто вона мені не зайшла, у мене є набагато цікавіші твори. Ось, манга, які вище цієї книги, я б з неї не хотіла б почати. Ось. Тобто пригодничі є набагато краще, як Сталевий там алхімік, що ще є багато різних, понад хмарами і так далі. Але оцю мені вона не сподобалася саме жанр. Жанр мені подобається, але подача інформації не сподобалась. Потім Томіє, яку всі нахвалюють, так, комусь може сподобатись, мені не сподобалось, ось. І тут мені ще не сподобалась мальовка, як мені здається, от, успіх самої манги, от мангу зробили для того, щоб там була мальовка. Буквально Томіє могли зробити чим? Звичайною книгою. Ось, але вирішили зробити мальовку на колінці. От просто взяли. Блін, я вже придумав текст. У мене нема буквально нічого, ніяких матеріалів. У мене є листочок і олівець. Зараз зробимо. І там криві лінії, мені не подобається сама мальовка. І тоді стає важко читати. Ти, коли дивишся на малюнки, вони повинні бути приємні оку. Ось, це усе доволі такі мої аргументи суб'єктивні. Просто, якщо ви хочете їх, можете зважати, але, в принципі, якщо ви хочете пощекотати собі нерви, можете прочитати. Ось, потім.
У нас "Токійський месник", вона мені сподобалась, я її рекомендую, але є один мінус, як для когось, що там є таке, що хтось може не пережити, що вмирають його улюблені персонажі. Ось там є такі доволі. Там є моменти такі, які б хтось просто дуже переживає за головних персонажів. Ось. Та також, от просто я її рекомендую, але комусь може не зайти, я б її не брала б для тих, хто б хотів почати читати. Ось. Але так я її рекомендую, просто вона війшла в цей топ з того, що багато хто може не пережити те, що головних персонажів все. Якогось персонажа, якого ти любив, більше нема. Ось Ганнібал не сюди війшов тому, що хтось може витримати його психіка. Мені вона, звичайно, сподобалась, але психіка когось це може не витримати. Ну тут опис описує, але просто деякі люблять. Просто взяв люб-яку, не прочитавши опис, так у мене і появилось Та наречен. Ось, мама не прочитала нормально опис, їй просто порекомендувала. Мама така: "Навіть на назву не буду звертати уваги". Так воно в мене появилось. Ось, хтось може не пережити, там є контент не доволі таки не дитячий. Ну а всім до побачення!